Розуміння тяги до чорного перцю, причини і рекомендації по харчуванню. Таємниця тяги до гострого, чому нам так хочеться чорного перцю і що з цим робити? Останнім часом я все частіше стикаюся з питанням від своїх клієнтів, чому я так хочу чорного перцю? Це питання, здавалося б, просте, насправді приховує за собою цілий ряд цікавих аспектів, пов'язаних з нашим тілом, розумом і навіть спогадами. Так, тяга до чорного перцю – це не просто випадкове бажання додати гостроти в блюдо, це може бути сигналом, що вимагає уваги. У цій статті я розповім про причини цієї тяги, спираючись на сучасні дослідження і свій багаторічний досвід роботи з клієнтами, а також дам кілька практичних порад, як впоратися з нею. Загадковий піперин – більше, ніж просто гострота. Перш ніж заглиблюватися в причини тяги до чорного перцю, важливо зрозуміти, що це за продукт. Чорний перець – це плід рослини Piper nigrum, і його основна діюча речовина – піперин. Саме він відповідає за характерну гостроту і пекучість, які ми відчуваємо. Але піперин – це не просто подразник. Він має ряд корисних властивостей, які можуть впливати на наше тіло і мозок. Поліпшення засвоєння поживних речовин. Піперин стимулює вироблення травних ферментів, що сприяє більш ефективному розщепленню і засвоєнню корисних речовин з їжі. Це особливо важливо для людей, які страждають від проблем з травленням або приймають добавки. Антиоксидантний захист. Піперин є потужним антиоксидантом, який допомагає захистити клітини організму від пошкодження вільними радикалами. Це сприяє уповільненню процесів старіння і зниження ризику розвитку хронічних захворювань. Антибактеріальні властивості. Чорний перець має антибактеріальні властивості, які допомагають боротися з інфекціями та підтримувати здоров'я кишечника. З огляду на всі ці корисні властивості, не дивно, що наш організм може сигналізувати про потребу в ньому. Але чому саме чорний перець, а не який-небудь інший гострий продукт? Фізіологічні корені, дефіцит мінералів та електролітів. Як і у випадку з тягою до солі, тяга до чорного перцю може бути пов'язана з дефіцитом певних мінералів та електролітів. Хоча чорний перець не є основним джерелом натрію, він може містити невелику кількість марганцю та інших мікроелементів, необхідних для нормальної роботи організму. Марганець – цей мікроелемент відіграє важливу роль у метаболізмі вуглеводів, жирів і білків, а також необхідний для здоров'я кісток і нервової системи. Дефіцит марганцю може проявлятися у вигляді втоми, слабкості, когнітивних порушень і навіть анемії. Електролітний дисбаланс, інтенсивні фізичні навантаження, підвищене потовиділення або певні захворювання можуть призводити до втрати електролітів, таких як натрій, калій і магній.
У цьому випадку організм може сигналізувати про потребу в чорному перці, щоб компенсувати дефіцит. Однак важливо розуміти, що тяга до чорного перцю не завжди є ознакою дефіциту мінералів. У більшості випадків вона пов'язана з іншими факторами. Психологічний аспект, спогади та емоції. На мою думку, психологічні фактори відіграють набагато важливішу роль у тязі до чорного перцю, ніж фізіологічні. Згадайте, які страви ви їсте, коли вам хочеться гостроти. Часто це страви, пов'язані з приємними спогадами, сімейними традиціями або особливими подіями. Асоціації з дитинством. Багато людей згадують, як бабуся додавала чорний перець у свої фірмові страви. Цей аромат і смак асоціюються з затишком, турботою і любов'ю. Емоційна підтримка. У моменти стресу, тривоги або смутку нам часто хочеться чогось гострого і пряного. Чорний перець може бути своєрідним емоційним тригером, який допомагає нам впоратися з негативними емоціями. Ностальгія, смак страви, приправленого чорним перцем, може перенести нас в минуле, пробудити приємні спогади і подарувати відчуття щастя. Я помітив, що мої клієнти, які відчувають сильну тягу до чорного перцю, часто мають складний емоційний фон, їм не вистачає позитивних емоцій, вони відчувають себе самотніми і втраченими. В цьому випадку чорний перець стає своєрідним замінником любові і підтримки. Мій особистий досвід – відкриття в роботі з клієнтами. У своїй практиці я часто стикаюся з ситуаціями, коли тяга до чорного перцю виявляється симптомом глибших проблем. Наприклад, одна з моїх клієнток, Олена, відчувала сильну тягу до гострого після розлучення. Вона відчувала себе самотньою і загубленою, а чорний перець допоміг їй впоратися з негативними емоціями. Після декількох сеансів психотерапії Олена змогла розібратися в своїх проблемах і позбутися від тяги до гострого. Інший мій клієнт, Андрій, відчував тягу до чорного перцю після інтенсивних тренувань. Він відчував себе виснаженим і потребував додаткової енергії. Після консультації з дієтологом Андрій включив у свій раціон більше продуктів, багатих марганцем і електролітами, і його тяга до гострого зменшилася. Ці випадки показують, що тяга до чорного перцю може бути ознакою як фізіологічних, так і психологічних проблем. Важливо розібратися в причинах цієї тяги, щоб знайти ефективне рішення. Практичні поради, як впоратися з тягою до чорного перцю. Якщо ви відчуваєте сильну тягу до чорного перцю, ось кілька порад, які допоможуть вам впоратися з цим. Оцініть свій раціон, переконайтеся, що ви отримуєте достатню кількість марганцю та електролітів з їжі.
Включіть у свій раціон продукти, багаті цими речовинами, такі як зелені листові овочі, горіхи, насіння, банани та авокадо. Керуйте стресом, знайдіть способи знизити рівень стресу у своєму житті. Займайтеся спортом, йогою, медитацією або іншими розслаблюючими заняттями. Зверніться до психолога, якщо тяга до чорного перцю пов'язана з емоційними проблемами, зверніться до психолога або психотерапевта. Він допоможе вам розібратися в своїх почуттях і знайти способи впоратися з негативними емоціями. Експериментуйте з іншими спеціями, спробуйте використовувати інші спеції та приправи, які мають подібні властивості, такі як червоний перець, імбир, часник або куркума. Не позбавляйте себе задоволення, не забороняйте собі їсти страви, приправлені чорним перцем. Просто вживайте їх в помірних кількостях і насолоджуйтеся смаком. Висновок: слухайте свій організм і будьте уважні до себе. Тяга до чорного перцю – це не завжди ознака серйозної проблеми. У більшості випадків вона пов'язана з природними потребами організму або психологічними факторами. Однак важливо слухати свій організм і бути уважними до себе. Якщо тяга до чорного перцю стає нав'язливою або супроводжується іншими симптомами, зверніться до лікаря або психолога. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – це ключ до щасливого і повноцінного життя. Пам'ятайте, що ця стаття є інформаційною і не є заміною професійної медичної консультації.